Так, друзі, ось така в нас історія. Бачите, плиточка трошки заходить на коробку. Зараз відрізати оце все. Зараз покажу, як ми це будемо робити, от, щоб примикання було під дверним полотном. Далі у нас в бій вступає отакий граверочок від Дніпроема і ось такий алмазний круг.
Як в себе вдома.
Ну, ось така у нас красота вийшла. Тут воно якраз в рівень виходить. І чистовий різ прямо під дверним полотном.